Ось і відходить у минуле ще один рік, сповнений надій і хвилювань. Ми входимо в новий відлік часу, оцінюючи та аналізуючи пройдене, складаємо підсумки року, що минув. Багато розпочатих справ ми успішно завершили, багато залишилось в планах. Але я твердо вірю, що всі негаразди і розчарування залишаються позаду. І нова різдвяна зірка нагадає про вічні цінності – віру, надію, любов і неодмінно принесе кожному з вас успіх у справах, оптимізм і впевненість у завтрашньому дні. Щиро бажаю, щоб з наближенням казкових зимових свят ваші серця переповнились приємним теплом. Цим теплом ви поділились із рідними і друзями, зігріли тих, хто впав духом. Щире, дружнє слово, душевна зустріч, теплі обійми – найкращий подарунок у такі дні. Найцінніше, що є в святі і взагалі в житті. В новому дві тисячі чотирнадцятому році бажаю всім вам того найкращого, про що мрієте сьогодні. Бажаю бачити дорогу до нього і мати багато позитивної енергії, щоб іти цією дорогою. Зустрічати мудрих і щирих людей, впадати у вир цікавих подій, створюючи щось своє, яскраве і хороше. Шановні жашківчани, дорогі мої земляки, щиро вітаю вас з новим дві тисячі чотирнадцятим роком, з Різдвом Христовим, веселих вам свят!